Розділ шістнадцятий. Він сказав також учням своїм: Один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує майно його. І він покликав його і сказав йому: Що я чую про тебе? Дай звіт в управлінні твоєму, бо ти не можеш більше управляти. Тоді управитель сказав сам собі: Що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління, копати канави я не можу, а жебрати соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб прийняли мене друзі в доми свої, коли буду усунений від управління. І, покликавши кожного з боржників господаря свого, він питає першого: Скільки ти винен господарю моєму? Той відповів: Сто мір оливи. А він сказав йому: Візьми розписку твою і сідай та скоріш пиши п'ятдесят. Потім запитав другого: А ти скільки винен? Той відповів: Сто мір пшениці. А він сказав йому: Візьми розписку твою і пиши вісімдесят. І господар похвалив управителя нечесного за його кмітливість, бо люди світу цього хитріші від благочестивих. Чи ви думаєте, що я вам пораджу купувати друзів обманом? Чи це запевнить вам вступ до вічного дому на небі? Бо якщо ти не будеш чесний у маленьких справах, то не будеш чесний також і у великих. Отже, коли ви ненадійні в управлінні земним багатством, хто ж тоді вам довірить справжнє багатство небесне? Якщо ви нечесні щодо чужого багатства, хто ж тоді дасть вам багатство, щоб ви ним управляли? Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або одного буде триматися, а другого занедбає. Не можете служити Богові й мамоні. Чули все це фарисеї, які були сріблолюбці, і вони сміялися над ним. А він сказав їм: Ви видаєте себе за праведних перед людьми. Бог же знає серця ваші, бо що цінне в людей, те мерзотне перед Богом. Закони пророки були до Іоанна. З того часу Царство Боже благовіститься, і кожен із зусиллям входить у нього. Легше небові й землі проминутися, аніж одній рисці із закону пропасти. Кожен, хто розлучається з дружиною своєю і одружується з іншою, чинить перелюб, і кожен, хто одружується з розлученою, чинить перелюб.
Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та віссон і щодня розкішно бенкетував. Був також один жебрак, Лазар на ім'я, котрий лежав біля воріт його, укритий струпами, і бажав живитися крихтами, які падали зі столу багача. І пси приходили й лизали струпи його. І сталося, що помер жебрак і був віднесений ангелами на лоно Авраама. Помер же й багач, і поховали його, і в пеклі, терплячи муки, він звів очі свої і побачив здалека Авраама і Лазаря, і, закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, щоб умочив кінець пальця свого у воду й прохолодив язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому». Але Авраам відповів: «Сину, згадай, що так як ти отримав усе добре за життя твого, так само Лазар лихе. Тепер він тут утішається, а ти мучишся. І крім того усього, поміж нами і вами встановлена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть і звідти до нас не переходять». А він сказав: «Тож благаю тебе, отче, щоб ти послав його в дім батька мого, бо маю я п'ять братів, нехай він засвідчить їм, щоб також вони не прийшли в це місце страждань». Авраам сказав йому: «Є у них Мойсей і пророки, нехай слухають». Він же сказав: «Ні, отче Аврааме, коли хто з мертвих прийде до них, то покаються». А Авраам відповів йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то навіть якби хто із мертвих воскрес, вони не повірять».